Вітаю! Мій досвід встановлення зубних імплантів в клініці Доброго Стоматолога. Нещодавно я пройшла процедуру встановлення двох зубних імплантів і хочу поділитися своїм досвідом, який взагалі перевершив мої очікування. Все почалося з консультації. Я вибрала імплантолога Хижняка В'ячеслава Івановича, який зробив мені консультацію. Ми поділилися досвідом. Він вибрав мені найменш хірургічні втручання при моїй ситуації. Да? Так як в мене не було дуже багато часу, бо я проживаю не в Києві, вирішила все-таки зробити імпланти і взагалі не пожалкувала. Тому що прийшла на операцію, команда була дуже злагоджена, професійна консультація дала мені змогу вирішити зробити цей крок на наступний день. Я робила два зубних імпланти на нижній щелепі, пройшли по 15-20 хвилин на кожний зуб. Я була взагалі дуже здивована. На цьому етапі я повністю задоволена результатом, да, вдячна лікарю і команді за якісну роботу. Це Хижняк В'ячеслав Іванович і його команда, який справжній професіонал, і як консультант, і як хірург, і імплантолог. Його підхід викликає довіру, да, а результат впевненість у правильному виборі. Так, рекомендую взагалі всім, хто розглядає можливість імплантації, не бійтеся сучасної технології, і кваліфіковані фахівці зроблять усе можливе для гарної посмішки. Ні, мені взагалі не було боляче, я взагалі нічого не почувала, бо мені робили анестезію, так. Я взагалі не почувалася, бо у В'ячеслава Івановича дуже легка рука. Я не відчувала, як він мені колов. Мені дуже сподобалося, що у В'ячеслава Івановича є контакт з пацієнтом, да? І він питає, да? І тобі це дає якусь впевненість. Тому що я не дергалась, не нервувалася, нічого. Я просто лежала, я вже в кінці, коли все було зроблено, я кажу: "Ой, так з вами я могла і заснути". <laughs> Да, дуже комфортно. Мені надали ліки, які мені потрібно для швидкого загоєння. Да? Я взагалі нічого не почувала такого страшного. Дуже професійно, швидко для мене це пройшло, без всяких нав'язувальних якихось аспектів. Да? Тобі ж все підстраювалося під мене, як я хочу, як більш для мене краще. Тобі ж все спрямовано на результат для пацієнта. Так, я вже всім рекомендую. <laughs>